Доброго, доброго, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все у житті, як належить. Сонце, як сонце, осінь, як осінь, дощик, як дощик, діти, як діти. Кожному щастя бажаю, квітям цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, чого треба. Хай усміхаються діти щодня. Вітаю вас, шановні учні, батьки, вчителі, усі друзі нашого ліцею. Сьогодні на онлайн-каналі 5 класу презентація п'ятикласників. Тож запрошую вас до перегляду. Ну що, поїхали?
Друзі, я не знаю, ви помітили чи ні, ми дорослими вже стали і самостійними людьми.
Ми веселі і щасливі, є нам чим пишатися, бо збулася наша мрія в п'ятому навчатися.
Наш ліцею, ти даєш нашим мріям крила. Родина, друзі, вчителі – у цьому наша сила.
У нашому п'ятому 17 учнів, 9 чарівних красунь та 8 файних парубків. Усі розумні, кмітливі, активні, енергійні, талановиті. І цей перелік можна продовжувати. Зараз усе побачите.
Дистанційки не боюсь, що не вмію, то навчусь. Вчителі нам допоможуть, бо вони на світі все можуть.
В нас талантів цілий клас, ми не раз здивуєм вас, будем вчитися завзято, готувати кожне свято.
Вірте нам, ми не зламаєм ваших сподівань, гідно труднощі здолаєм на шляху до знань.
Освітній процес для наших нушівців пізнавальний та цікавий. Нові предмети, багато вчителів. Що й говорити. Навчаємося і вам радимо.
Ми обіцяємо вчитись справно, гав на уроках не ловить, поводитися чемно, гарно і вчителів усіх любить.
Будемо вчитись на відмінно і поводитись сумлінно, щоб батьки могли радіти, що в нас такі гарні діти.
Перед нами всі шляхи відкриті, всі дороги попереду в нас. Колись ми ще станем знамениті, але поки ми лиш п'ятий клас.
Наш ліцей – велика родина. Наша сила у єдності. Ми однодумці, чим неймовірно пишаємося. Але водночас кожен із нас є особистістю, неповторною часточкою цього всесвіту, патріотом рідної землі.
У ліцеї, як в родині, всі ми діти, всі єдині. Вчителі, як ті батьки, нас навчають залюбки.
Дуже різна у всіх вдача, усмішки всім до лиця. Любов ця щира й гаряча буде гріти вам серця.
П'ятикласник смілива і чесна людина, найдорожча йому батьківщина. П'ятикласник слабкому захисник, цінувати побратимство звик.
П'ятикласник українську любить мову, він завжди дотримується слова. Щоб роду не було переводу, присягаємо на вірність Україні і народу.
Презентуючи себе, хочемо сказати, що ми є, були і будемо ми.
Шановні наші вчителі, за нас ви будьте певні, хоч ми рухливі, хоч шумні, зате розумні й чемні.
Що ж, нашому класу ви, бачите, раді, ми вже готові жити по правді. Готові всі і жити чесно будем, та право учнів не забудем.
Ми обіцяємо гарно учитися, щоб зміною гідною стати. Честь нашого ліцею завжди в усьому захищати.
Що ж, раді були потішити вас позитивом. Віримо, обов'язково усе буде гаразд. Разом через терни і до зірок. Чекаємо на ваші вподобайки і коментарі під нашим відео. Слава Україні!